Перемовини РФ з Україною не мають особливого сенсу, адже російські війська і так перемагають на полі бою. Про це навіть світова преса пише. Більше того, у США визнали перемогу Росії і радять Україні не затягувати з капітуляцією. Що й говорити, якщо навіть донька Трампа Іванка захоплюється красою і стилем росіянок. В ефірі чергова порція російських фейків, присвячених російсько-українській війні та підтримці нашої держави західними партнерами. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV, і перед тим, як говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Поки делегації України та Росії запланували зустріч 23 липня у Стамбулі для третього раунду двосторонніх перемовин, чиновники Кремля вже ігнорують і підривають ці майбутні переговори, констатують аналітики Інституту вивчення війни. В ІСВ нагадують, що українська делегація зосередиться на поверненні додому військовополонених та вивезених у Росію українських дітей, про що заявляв президент України Володимир Зеленський. Глава держави також анонсував, що представники Росії та України вже розпочали обговорювати додаткові обміни полоненими. Секретар же Ради національної безпеки та оборони України Рустем Умєров очолює українську делегацію, до якої також увійшли представники української розвідки, Міністерства закордонних справ та Офісу президента України. Але рашисти не сидять, склавши руки, а поширюють фейки про обороноздатність України та так звану міць армії загарбників. Для того посилаються на популярні світові медіа. Зокрема, російські джерела поширюють нібито нову обкладинку французького сатиричного видання «Шарлі Ебдо», де зобразили цифру 50, складену з тіл українських військових, та цинічний напис «Ще 50 днів марного спротиву». Карикатура начебто ілюструє заяву Дональда Трампа про 50 днів, протягом яких Росія має погодитись завершити війну. Вкид дослідили аналітики проєкту VoxCheck. Фахівці наголошують, це фейк. Такої обкладинки не існує в жодному з випусків «Шарлі Ебдо». Нагадаємо, видання – це французький сатиричний тижневик, відомий карикатурами на політичні та суспільно важливі теми. 26 травня нинішнього року редакція подала позов до Паризького суду через масове поширення фейкових обкладинок журналу в Telegram, X та інших соцмережах. Журнал хоче встановити авторів, які поширюють російську пропаганду за допомогою підроблених карикатур. На сайті та у соцмережах «Шарлі Ебдо» немає обкладинки, яку поширюють кремлівські пропагандисти. Випуску за номером 1722 взагалі не існувало на момент публікації фейку. Останній мав номер 1721 і вийшов 16 липня нинішнього року. На реальній обкладинці зображений солдат у французькій формі на танку, гармати якого закриті вантузами, та напис «Війна! Ми готові». Більше того, прокремлівські фейкороби вже переконують аудиторію у перемозі Росії.
РІА Новості, Russia Today, Лента.ру та інші ЗМІ повідомляють сенсаційну новину. Виявляється, на Заході вже визнали перемогу Росії у війні з Україною, але не озвучують це публічно. Це переказ статті американського, так би мовити, журналіста Патріка Лоуренса, яка вийшла на сайті Consortium News. Західні країни вважають, що вони не можуть програти, тому зараз вони старанно намагаються довести світові свою перемогу над Росією. Фундаментальна проблема полягає в тому, пише автор, що Україна та її союзники не можуть визнати поразку. Не можуть визнати, тому що Захід ніколи не програє. Поки США та їхні союзники вдаватимуть, що вони можуть щось вирішувати в переговорному процесі, нібито вони перемогли, абсурдність ситуації ставатиме все більш очевидною, написав журналіст. Він також порівняв ситуацію зі становищем Німеччини у травні 1945 року, тільки додав, що Захід, перебуваючи на місці тодішнього Берліна, намагається продиктувати умови своєї капітуляції. Ось побачите, коли настане мир, ніхто на Заході не визнає, що це була справжнісінька капітуляція. Я певен, що Москва не відступить від своїх вимог, які є цілком обґрунтованими і здійсненними. Фейк дослідили у проєкті StopFake. Як помітили фахівці, зокрема на сайті Яндекс.Дзен, випустили новину про ту саму колонку згаданого Лоуренса, але вже під заголовком «Перемога близько, Захід неохоче готується до капітуляції». Тож у результаті незрозуміло, чи то західні країни вважають, що не можуть програти, чи таки готуються до ймовірної капітуляції. У самій статті журналіст Патрік Лоуренс стверджує, що ще більше року тому зрозумів, Україна програла. Автор нічим це не обґрунтовує, зате заявляє, звір, який ніколи не ховався в Україні після 1945 року, вирвався на волю внаслідок спланованого США перевороту у 2014 році. Вашингтону та його клієнтам у Києві були потрібні особливо озброєні ополченці, але не тільки, бо вони могли розраховувати на те, що боротимуться з росіянами з тією інстинктивною злістю, яка була потрібна в ситуації, що склалася. Погодьтеся, як багато дуже складних слів. Патрік Лоуренс, як і видання Consortium News, вже неодноразово були помічені у поширенні прокремлівських фейків. Зокрема, 2017 року згаданий журналіст опублікував статтю у відомому журналі The Nation про те, що злам серверів Демократичної партії США, за яким стояли російські хакери, це так звана внутрішня робота. Тобто операцію провів хтось із самої Демократичної партії. Матеріал псевдожурналіста був розкритикований, зрештою спростований. Наприклад, він посилався на блог так званого криміналіста. За ним, як виявилося, згодом стояв британець Тіма Леонард, який разом із групою ультраправих активістів запустив кампанію з дезінформації, що діяла, знову ж таки, в російських інтересах. Цей діяч викладав файли зі зміненими метаданими, створеними хакерами ГРУ. Після того, як правда випливла назовні, експерти з кібербезпеки, з якими Лоуренс розмовляв для статті, відмовилися від своїх початкових висновків і погодилися, що припущення про злам комп'ютерів Демократичної партії зсередини ні на чому не ґрунтуються. Сам же псевдожурналіст Лоуренс У цей час писав твіти, в яких підтримував іншу теорію змови про те, що за зломом стоїть колишній співробітник Національного комітету Демократичної партії Сет Річ, убитий, на думку поліції, внаслідок спроби пограбування. У США довкола смерті цього діяча вибудовано одразу декілька правих конспірологічних теорій. Редактору та видавцеві The Nation Катріні Ванденхювел довелося виправдовуватися за статтю згаданого Лоуренса, і в результаті матеріал видалили з сайту. Так званий журналіст Лоуренс продовжив поширювати фейки та теорії змови і після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Наприклад, під час звільнення Харківської області від російської окупації та початку ексгумації масового поховання в Ізюмі, діяч опублікував статтю, в якій він поставив під сумнів причетність російських солдатів до загибелі мирних українців. Примітним є і сайт Consortium News, де Лоуренс опублікував статтю про так звану перемогу Росії. Його заснував у 2011 році американський журналіст-розслідувач Роберт Перрі, відомий своїми роботами про торгівлю зброєю в Ірані, до якої причетні високопоставлені члени адміністрації Рональда Рейгана, а також про причетність ЦРУ до торгівлі забороненими речовинами під час громадянської війни в Нікарагуа. Однак до того моменту, коли Перрі заснував Consortium News, він уже займався просуванням прокремлівської повістки. Наприклад, називав історію про ув'язнення і загибель юриста Сергія Магнітського в російській в'язниці міфом і наполягав, що справа про втручання Росії у вибори США – це, цитата, «антиросійська істерія». 2018 року Перрі помер, проте Consortium News продовжує розповсюджувати прокремлівську пропаганду. Зокрема, сайт фігурував у звіті канадської розвідки як один з елементів російської кампанії проти тодішнього міністра закордонних справ Канади Христі Фрідланд. Прокремлівські ЗМІ стверджували, що вона приховала минуле свого діда. Канадське видання The Walrus проаналізувало, як Consortium News розповсюджує фейки за допомогою сайтів, пов'язаних із Росією. Наприклад, Consortium стверджував, що організація «Білі каски», яка надає медичну допомогу жертвам конфліктів, разом із повстанцями брала участь у хімічних атаках на мирних жителів у Сирії. Насправді, за атаками, нагадаємо, стояв уряд тодішнього президента Башара Асада. Це підтвердила організація з заборони хімічної зброї. Так само Consortium News підкріплював свою версію посиланням на сайт канадського конспіролога-антисеміта Мішеля Чоссудовського. The Insider вже писав про те, що згаданий персонаж одним із перших поширює фейки із сумнівних прокремлівських джерел, а натомість його статті постійно цитують прокремлівські видання. Серед найбожевільніших тверджень згаданого Чоссудовського заява про те, що США фінансують ісламську державу, а їхній лідер – агент ЦРУ. Сайт діяча Чоссудовського Consortium News та російський портал Strategic Culture Foundation діють методом кроспостингу, постійно цитуючи один одного. The Insider також писав і про Strategic Culture Foundation. Цей фонд зареєстрований у Москві за адресою головного офісу Новікомбанку, дочірньої структури Ростеху. Організацію внесено до санкційних списків Великобританії, Канади та України за поширення російської дезінформації. Ну і нарешті один з експертів, згаданого вище Consortium News, раніше вже потрапляв у поле зору The Insider. Це Деніел Патрік Велш, якого російські ЗМІ представляли як політичного аналітика. Насправді ж діяч виявився співаком і продавцем мила, а ситуацію коментував на власний розсуд і як йому заманеться. У своїх фантазіях посіпаки окупантів навіть дійшли висновку, що донька Дональда Трампа Іванка захоплюється красою російських жінок. Низка російських медіа, як політичних, так і таблоїдних, написали про те, що Іванка Трамп в особистому профілі у соцмережах нібито захоплюється красою і стилем росіянок. Донька Трампа буцімто поширила відео з корпоративу російської компанії «Сімаленд», на якому юрба танцює під пісню «Я русский», і відзначила, що росіянки одягаються набагато краще за американських жінок, що пояснила економічним піднесенням в країні, та похвалила їхній підхід до, цитата, традиційних цінностей. Вкид дослідили аналітики проекту StopFake. Насправді профіль, який поширив це відео, не має жодного стосунку до реальної Іванки Трамп. Це фан-аккаунт, який публікує низькоякісні дописи, покликані зібрати якомога більше реакцій у консервативної аудиторії США. Наприклад, «Ставте US, якщо підтримуєте Трампа попри все». Або «Як ви гадаєте, чи має Барак Обама сісти у в'язницю за все, що він заподіяв США? Пишіть так або ні». Пост про російських жінок був таким же лаконічним. Власники аккаунта просто поширили відео з підписом «Це Росія. Що ви помічаєте?». Більшість користувачів відзначили, що на відео зовсім мало чоловіків, і пов'язали це з війною. Путін позбавив життя усіх їхніх хлопців, писали користувачі. Дехто і справді написав, що жінки на відео красиві, гарно вдягнені, а іншим сподобалося те, що на відео немає, цитата, мігрантів і повних людей. Допис набрав понад 2000 відповідей, і далеко не всі вони одностайно позитивні та захоплені російськими жінками і так званими традиційними цінностями. У будь-якому разі цей ролик та його обговорення ніяк не пов'язані з реальною Іванкою Трамп. А ще пропагандисти активно поширюють відео, де начебто польські прикордонники встановили щити з написами про знищення поляків на кордоні з Україною. Йдеться у повідомленні Центру протидії дезінформації. ЦПД перевірили інформацію у Державній прикордонній службі України та встановили, що жодних подібних акцій на українсько-польському кордоні не відбувалося. Російські пропагандисти свідомо перекрутили контекст і місце події. Такі інформаційні вкиди спрямовані на розпалювання ворожнечі між українцями та поляками, а також на підрив партнерства між двома країнами. Росія систематично намагається посварити Україну з її сусідами через фейки, маніпуляції та провокації, щоб послабити позиції України на міжнародній арені, підкреслили у Центрі протидії дезінформації. Польща, нагадують фахівці, є ключовим союзником України, надаючи значну військову, гуманітарну та політичну підтримку. Фейки про так звані антиукраїнські акції мають на меті посіяти недовіру та ворожнечу між народами, щоб підірвати наявну співпрацю. І на цьому на сьогодні все. Нагадаю, що ви дивилися PTV. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!